Другий день повноцінної роботи підприємства, що переїхало на Волинь з Харкова. Виготовляють ортодонтичні апарати, конструкції, що сприяють вирівнюванню зубного ряду, усувають дефекти, розповідає директор Олександр Мосійчук.
Тут роблять і гнуть різноманітні ортодонтичні апарати, знімні, незнімні. Спочатку їх припасовують, потім вже йде і пайка, і з пластмас, робота з пластмасою. За допомогою цього апарату можна робити і ретенційні капи, і боксерські капи, і суглобові капи.
Олександр Мосійчук каже, спеціалістів у лабораторію знайти складно. Із двадцяти людей, які працювали у Харкові, зараз у Луцьку троє колег.
З початку війни було бажання піти на фронт усіх нас, але хлопці сказали, що воювати повинні ті, хто вміє і ну, воює. А нам кажуть, ідіть робіть нашим дітям здоров'я. Тому, коли ми взнали, що наша лабораторія переїздить до Луцьку, звичайно, ми захотіли тут працювати.
Зубний технік Віталій Вітченко робить апарат, що змінює прикус. Каже, поки не облаштували і не запустили виробництво, волонтерив у Луцьку. У вільний час робить це й зараз.
В березні потрапив сюди. Приїхав, коли вже було дуже все складно там у Харкові. То приїхав сюди, на кордон вивіз дитину з жінкою. Тут в мене є друзі, вони допомогли мені тут облаштуватись, жилье, я тут залишився.
Працівниця Катерина Літвін спочатку з Харкова виїхала у Дніпро. Коли довідалася, що лабораторія, де працювала, відкриється у Луцьку, перебралася сюди.
Це допомога дітям. Ми виравнюємо їм зуби і робимо їх щасливими. Вони навіть записують відео, де вони щасливі, де вони дякують нам. І це не може радувати і не мотивувати далі йти.
Обладнання, каже Олександр Мосійчук, вивозив з Харкова самостійно.
Власним транспортом я виїжджав, їздив кожен, кожен тиждень по, по два рази і вивозив це все моє життя, і я не можу так його залишити і кинути на призволяще. Людина мені предоставила це приміщення і каже, працюй, скільки тобі потрібно, стільки працюй. Все випадково. Люди добрі, я не знаю, так, такий регіон у вас всі, всі такі допомагають.
У Луцьку офіційно зареєстровано чотири підприємства, які переїхали із зон бойових дій.
Такі підприємства, для яких тут буде або сировинна база, або база збуту клієнтська. Є велика кількість підприємств і підприємців, які, власне кажучи, переселяються поза візитом в міську раду. Масовий наплив був бажаючих, коли Київська, Житомирська область були під окупацією, тоді дійсно там буквально щодня по кілька звернень таких було. Є державна підтримка, є відповідний сайт, на якому можна зареєструватися. Держава надає безкоштовне перевезення Укрзалізницею, і це вже відбувається. Держава сплачує частину витрат на перевезення, якщо це автомобільним транспортом.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.